Прийшов на службу рік тому. Професію вибрав, тому що люблю допомагати людям. Були знайомі, які розповідали, як тут. Мені сподобалось. Я прийшов і, в принципі, не пожалкував. Підготовка цікава, трошки навчили, трошки практики. В принципі, саме більше навчається при практиці. Трішки допомогли нам старші, наші офіцери, які підготували нас. А так тут більш практика, практика і все. Мої рідні підтримали мене, та й, в принципі, мені цього хватило. Підтримка – це саме головне. Не відговорював ніхто, підтримали, і мені це сподобалось. Я ще був на навчанні, була тривога, це було як 5 часов ранку, позвонили. У мого друга працюють батьки в ЗСУ. Йому набрали буквально за годину і сказали, щоб евакуювались з Житомира. Ми евакуювались, та й, в принципі, більш такого нічого.
Тобто, коли почалось повномасштабне вторгнення, ти ще закінчував кооперативний коледж, да, в Житомирі?
Я ще навчався. Кооперативний коледж, так, виходить, я вже був на крайньому курсі, буквально оставалися останні шажки, так сказати. Виїжджали в Звягельський район нещодавно, далі працювали в Коростенському напрямку і вже далі Херсон йшов після цих всіх. Чесно, вразила дуже велика кількість їх, а там реально такі бойові дії і реально велика кількість ВНП. Ну, з таких цікавих випадків знаходили дуже багато танкових мін ТМ-62. Їх було порядку 50 штук. Це було дуже цікаво. Обслідкували територію, знешкодили і поки все добре. Коли шукали танкові міни, перед мінами стояли розтяжки від ОЗМ-72. От тоді трішки це і здивувало, і налякало, я так скажу. Але слава Богу, що там їх не було. Вони вже були зняті, просто залишилась розтяжка. Якщо чесно, там 50 на 50. Місцеве населення є і за, є і проти, є, яке саме приїхало, є, яке вже там були при бойових діях, при окупації, які були. Дуже тяжко сказати. Більшість дякували.
я так скажу. Ну, так, відчуття страху завжди є, і краще її не залишати. А щось нове я б порадив би не спішити, вивчити, і я думаю, що офіцери допоможуть цьому. Так як ми особовий склад, ми маємо доповісти, а офіцер вже скаже, що зробити. Я думаю, що для мене перемога – це привід доказати всім, що ми вільний народ.